Привіт!
Я Діана.
Я Соня.
Я Діана.
Ми приїхали з міста Карлівка. У нас канікули, ми вирішили приїхати на екскурсію в музей гончарства. Особливо мені сподобалась велика кількість розмальованих мисок.
Нам сподобалось багато виробів з глини, а також ми зробили свої.
Привіт, я Настя. Мені дуже сподобалося тут. Я дуже люблю гончарство. У мене вдома є дуже багато гончарських виробів. Мені подобається ліпити з глини, тому я дуже рада побувати тут.
Привіт, я Саша. І у нас осінні канікули. Вони проходять дуже класно. А ця гойдалка взагалі клас.
Привіт, мене звати Катя.
Мене Аня.
Ми приїхали на канікулах в музей, і тут дуже класно. Ми побачили багато всього крутого і робили вироби своїми руками.
Тут все сподобалося, красивий краєвид, велика територія, багато чого. Тут класно.
Тут класно. Чудовий музей. Розказують дуже цікаво у ньому, дуже красиві споруди. Ну, мені було цікаво в ньому побути. Тут дуже багато красивих краєвидів.
Дуже гарний музей, мені дуже сподобалось. Думаю, що приїду сюди ще раз. Клас!